Вітаю, любі третьокласники, на уроці математики. Ми з вами продовжуємо досліджувати розділ «Набуваю досвіду множення та ділення». Тема сьогоднішнього уроку – множення та ділення на дев'ять, буквені вирази. На початку уроку пропоную трошки пограти, пригадати табличку множення чисел, які ми вже з вами вивчили. Отже, дев'ять помножити на сім – п'ятдесят три, п'ять на п'ять – двадцять п'ять, три на три – дев'ять, три помножити на два – шість, один на один – один, два на сім – чотирнадцять, три на вісім – чотири, п'ять на один – п'ять, чотири на один – чотири, десять на один – десять, чотири помножити на п'ять – двадцять, вісім на вісім – шістдесят чотири, три на чотири – дванадцять, сім на два – чотирнадцять. Добре. Розгорніть свої робочі зошити, запишіть чотирнадцяте жовтня, класна робота. Натисніть на паузу. Запишемо каліграфічно перше число чотирнадцять. Наступне число двадцять. Збільшується кожне наступне число чи зменшується? Збільшується. На скільки одиниць? На шість одиниць. Отже, наступне число буде двадцять шість. двадцять шість збільшити на шість – тридцять два. тридцять два збільшити на шість – тридцять вісім. тридцять вісім збільшити на шість – сорок чотири. сорок чотири збільшити на шість – п'ятдесят. п'ятдесят збільшити на шість – п'ятдесят шість. Що ми можемо сказати про всі ці числа? Що вони є двоцифровими, бо складаються з двох цифр. А ще вони є парними, тому що вони закінчуються, кожне з цих чисел закінчується на нуль, на два, на чотири, на шість та на вісім. Розгорніть підручники на сторінці тридцять два. тридцять друга сторіночка. Завдання під номером двісті двадцять шість. Розглянь таблицю множення на число дев'ять і розкажи свої прийоми її запам'ятовування. один помножити на дев'ять дорівнює дев'ять. два на дев'ять – вісімнадцять. три на дев'ять – двадцять сім. чотири на дев'ять – тридцять шість. п'ять на дев'ять – сорок п'ять. шість на дев'ять – п'ятдесят чотири. сім на дев'ять – шістдесят три. вісім на дев'ять – сімдесят два. дев'ять на дев'ять – вісімдесят один, десять на дев'ять – дев'яносто. Взагалі-то є два такі чудові способи, як можна швидко помножити число на дев'ять. Наприклад, візьмемо три помножити на дев'ять. три помножити на дев'ять.
Дорівнює. Перший множник я зменшую на одиницю, це буде два. Скільки треба додати до двох, щоб було дев'ять? сім. Отже, три на дев'ять – двадцять сім. Давайте перевіримо. Дійсно, двадцять сім. Або є ще один спосіб. Візьмемо, наприклад, чотири помножити на дев'ять. чотири помножити на дев'ять. Дорівнює. Я можу чотири помножити на десять, утвориться кругле число, це буде сорок. І від сорока відняти чотири. сорок мінус чотири буде тридцять шість. Перевіримо. чотири помножити на дев'ять буде тридцять шість. Наступне завдання під номером двісті двадцять сім. Перевір, чи правильні твердження про таблицю множення на число дев'ять. Перша цифра добутку – це перший множник, зменшений на один. Добуток при множенні – це результат дії. Так, це число, яке записано після дорівнює. Нам треба порівняти першу цифру цього числа з першим множником. Чи зменшилася перша цифра на один, чи ні? На прикладі другого виразу два помножити на дев'ять. Перша цифра в числі вісімнадцять – це один. один менше, ніж два, менше. На скільки? На один. три помножити на дев'ять дорівнює двадцять сім. Перша цифра – це два. два менше, ніж три на один. чотири помножити на дев'ять дорівнює тридцять шість. Перша цифра три, три менше, ніж чотири на один. п'ять помножити на дев'ять – сорок п'ять. чотири – це перша цифра, і саме в добутку перша цифра менше, ніж перший множник. Так, зменшили на один. І якщо дослідити, то всі наступні вирази також мають таку закономірність. Отже, це твердження є істинним, воно є правильним. Так, сума цифр добутку завжди дорівнює дев'ять. Добуток – це результат дії. Перевіримо. один плюс вісім – дев'ять, два плюс сім – дев'ять, три плюс шість – дев'ять, чотири плюс п'ять – дев'ять, п'ять плюс чотири – дев'ять, шість плюс три – дев'ять, сім плюс два – дев'ять, вісім плюс один – дев'ять, дев'ять плюс нуль – дев'ять. Отже, друге твердження – це теж є істинним. Перевіримо. Перша цифра добутку щоразу збільшується на один. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дійсно, це теж істинне твердження. Друга цифра добутку щоразу зменшується на один. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один, нуль. І це твердження є теж правильним.
Запишіть посередині завдання двісті двадцять дев'ять. Попрацюємо з буквеними виразами. Нагадаю, що буквені вирази – це математичні записи, які містять в собі букву. Отже, обчисли значення виразу три помножити на а поділити на дев'ять, якщо а дорівнює дев'ять, а дорівнює три, а дорівнює шість. На прикладі першого виразу, першого запису пригадаємо, як це робиться. Наступні два записи виконаєте вже самостійно. Отже, записуємо з великої букви. Якщо а дорівнює дев'ять. Якщо а дорівнює дев'ять, кома. З маленької буковки пишемо то. Тепер ми переписуємо сам вираз. три помножити на а і поділити на дев'ять дорівнює. Для того, щоб обчислити цей вираз, нам треба замість а підставити число дев'ять. Що ж у нас отримається? три помножити на дев'ять і поділити на дев'ять. Дорівнює. Перша дія множення три на дев'ять – двадцять сім, двадцять сім поділити на дев'ять дорівнює три. Два наступні запишіть, будь ласка, самостійно, натисніть на паузу. Перевіряємо. Якщо а дорівнює три, то три помножити на а поділити на дев'ять дорівнює, замість а підставляємо число три. три помножити на три і поділити на дев'ять. три на три буде дев'ять, дев'ять поділити на дев'ять дорівнює один. Якщо а дорівнює шість, то три помножити на а поділити на дев'ять дорівнює. Замість а підставляємо вже число шість. Отримаємо три помножити на шість і поділити на дев'ять. три помножити на шість буде вісімнадцять, вісімнадцять поділити на дев'ять дорівнює два. Якщо у вас так, порадійте своєму успіхові. Якщо є помилки, виправте їх. Перейдемо до наступного завдання. Завдання під номером двісті тридцять один. Установіть масу банки з медом і масу кавуна. Отже, визначимо масу банки з медом. Як бачимо, чаші стоять на одному рівні. Отже, зліва гирьки по два кілограми повторюються три рази. Це скільки кілограмів? шість. А для того, щоб права чаша знаходилася на одному рівні з лівою, до меду ще поставили одну гирку з однією, з одним кілограмом. Отже, ми від шести кілограмів віднімаємо один кілограм, це буде скільки? п'ять кілограмів. Тож маса меду п'ять кілограмів.
Можна ще разочок перевірити. Зліва два кілограми плюс два кілограми плюс два кілограми – це буде шість. Справа п'ять кілограмів плюс один кілограм – це буде шість. шість зліва, шість справа. Визначимо тепер таким самим чином масу кавуна. І так, справа гірки по три кілограми, це в сумі буде скільки, діти? дев'ять кілограмів. А зліва ми бачимо, що лежить кавун, а ще поставили гирьку з двома кілограмами. Отже, для того, щоб визначити масу кавуна, треба від дев'яти кілограмів відняти два кілограми, масу цієї гирки. дев'ять кілограмів мінус два кілограми буде сім кілограмів. Отже, маса кавуна сім кілограмів. Перевіримо. сім плюс два буде дев'ять. дев'ять зліва, дев'ять справа. Наступне завдання письмове. Воно, це завдання витікає з попереднього. Яку масу разом мають три таких банки меду і дев'ять таких кавунів? Склади вираз та обчисли його значення. Отже, яку масу разом мають три таких банки меду? Одна банка п'ять кілограмів, а три – це п'ять помножити на три. Давайте з вами запишемо. п'ять помножити на три. І дев'ять таких кавунів. Маса одного кавуна сім кілограмів, а дев'яти – це сім помножити на дев'ять. Записуємо через клітиночку сім помножити на дев'ять. Нам треба знайти масу разом трьох банок меду і дев'яти таких кавунів. Отже, між множенням ми ставимо знак плюс, бо ми шукаємо, скільки разом важить три такі банки меду і дев'ять таких кавунів. Тепер обчислимо цей вираз. Дорівнює. Перша дія множення. п'ять помножити на три буде п'ятнадцять. сім помножити на дев'ять або дев'ять помножити на сім буде шістдесят три. шістдесят три плюс п'ятнадцять. Одиниці додаємо до одиниць, п'ять плюс три буде вісім. один десяток плюс шість десятків буде сім. Отже, сімдесят вісім в дужечках кілограмів. Закриваємо дужечку. Зараз я вам пропоную трошки відпочити, підведіться зі своїх робочих місць і порухаємося.
Всім привітики! Як ваш настрій? Кличте своїх друзів на нашу ранкову зарядку.
Ти щасливий, якщо в тебе друзі є, кожен день життя яскравішим стає. Справжні друзі поруч радості журбі, бі, бі, дарувати радість хочеться й тобі. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Тож мерщій до нас, часу не гай, сміливіше руку ближньому подай, сонцю й небу всім навколо посміхнись, радістю своєю світом поділись. Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Лай, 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 ла, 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 лай, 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 ла, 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 ла. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято. Юху! Справжня дружба меж не знає, дружба все перемагає. Якщо друзів є багато, кожен день для тебе свято.
Ну що, бачите, разом з друзями справді веселіше.
Молодці, повертайтеся на свої місця, сідайте зручненько. Ми з вами продовжуємо. Наступне письмове завдання, яке ми виконаємо, вирази під номером двісті тридцять п'ять. Запишіть посередині вирази двісті тридцять п'ять. Що необхідно зробити? Обчисли значення виразів. Записуємо перший вираз. дев'ять помножити на дев'ять плюс, відкриваємо дужечку, сорок п'ять поділити на дев'ять.
плюс сім. Пропоную цей вираз розписати по діям. Дорівнює. Навпроти кожного математичного знаку ми поставимо відповідну цифру дії. Якщо в виразі є дужки, то перша дія виконується та, яка в дужках. Але ми бачимо, що в дужках дві арифметичні дії. Тож спочатку виконується або множення, або ділення, а далі додавання або віднімання. Отже, перша дія буде ділення, ставимо одиничку, друга дія додавання, третя дія буде множення, четверта дія буде додавання. Відступаємо вниз одну клітиночку, записуємо перша дія. Повертаємося до виразу. Перша дія – це треба сорок п'ять поділити на дев'ять. Дорівнює. Наскільки треба помножити дев'ять, щоб було сорок п'ять? На п'ять. Друга дія – додавання. Записуємо друга дія. Що необхідно зробити? До п'яти додати сім. Пишемо п'ять плюс сім. Переставний закон додавання сім плюс п'ять дорівнює дванадцять. Нижче записуємо третя дія. Шукаємо цифру три. Ось дев'ять помножити на дев'ять. Записуємо дев'ять помножити на дев'ять. Дорівнює. Дев'яточку зменшуємо на один, це буде вісім. А до восьми треба додати один, щоб було дев'ять. вісімдесят один. І четверта дія. Подивимося на верхній запис. Так, це додавання. Що ми маємо додати? Ми маємо додати результат, який ми отримали в третій дії, це дев'ять помножити на дев'ять. Скільки вийшло у нас? вісімдесят один. Давайте зразу запишемо вісімдесят один плюс. Тепер дивимося, скільки у нас вийшло в дужках друга дія, яка була? Ось дванадцять. Значить, вісімдесят один плюс дванадцять. Дорівнює.
Одна одиниця плюс дві одиниці буде три одиниці. вісім десятків плюс один десяток буде дев'ять десятків. Дорівнює дев'яносто три. Тепер повертаємося до верхнього запису і після дорівнює записуємо, що у нас з вами вийшло дев'яносто три. Другий вираз запишіть так само, розпишіть по діях, натисніть на паузу. Ну що ж, зробимо перевірку. дев'яносто дев'ять мінус в дужках десять мінус шістдесят чотири поділити на вісім, закриваємо дужку і помножити на дев'ять. В цьому виразі є дужки. В дужках дві дії – віднімання і ділення. Першою виконується ділення, обчислюється. Записуємо перша дія. шістдесят чотири поділити на, на вісім. Перевіряйте, так у вас чи ні. Дорівнює вісім. Друга дія в дужках десять мінус десять мінус, і ми знайшли, скільки буде шістдесят чотири поділити на вісім? вісім. Вже записуємо десять мінус вісім дорівнює. десять мінус вісім буде два. Третя дія. Виходимо тепер ми за дужки. У нас є віднімання і є множення. Спочатку обчислюємо множення. Результат другої дії, це у нас два, ми множимо на дев'ять. два помножити на дев'ять або дев'ять помножити на два дорівнює вісімнадцять. І четверта дія. Нам треба від дев'яноста дев'яти відняти весь результат, так? Тобто від дев'яноста дев'яти відняти результат третьої дії. дев'яносто дев'ять мінус вісімнадцять. Мінус вісімнадцять. Дорівнює. дев'ять одиниць мінус вісім одиниць буде одна одиниця. дев'ять десятків мінус один десяток буде вісім десятків. Отже, дорівнює вісімдесят один. Зверху після дорівнює не забудьте теж написати вісімдесят один. Якщо у вас так, порадійте успіху, якщо ні, виправте свої помилки. І задача під номером двісті тридцять сім. Умову задачі ми прочитаємо на уроці. Коротку умову запишемо в зошит, а як домашнє завдання вам необхідно буде самостійно розв'язати цю задачу. Отже, читаємо задачу. Перша сторона трикутника дорівнює дев'ять сантиметрів, друга у чотири рази довша за першу, а третя на два сантиметри коротша, ніж друга. Знайди периметр цього трикутника. Прочитайте умову цієї задачі ще разочок.
Отже, про що розповідається в задачі? Про трикутник. Скільком сантиметрам дорівнює перша сторона? дев'ять сантиметрів. Що сказано про другу? Невідомо, але сказано, що у чотири рази довша за першу. Що сказано про третю сторону? На два сантиметри коротше, ніж друга. Що необхідно знайти в задачі? Периметр. Отже, записуємо сторони. Перша сторона, нижче друга сторона, третя сторона. Так, заповнюємо коротку умову. Перша сторона трикутника дорівнює дев'ять сантиметрів. Нам це відомо, ми записуємо в коротку умову, що перша сторона трикутника дев'ять сантиметрів. Що сказано про другу? Що у чотири рази довша за першу. Нам невідомо. Кома. Але сказано, що у чотири рази, у чотири рази довша, значок більше поставимо, і олівцем креслимо стрілочку ніж перша сторона. А третя на два сантиметри коротша, ніж друга. Нам теж невідомо довжину третьої сторони, але сказано, кома, що на два сантиметри коротша, або можемо поставити знак менше, ніж, креслимо стрілочку олівцем під лінійку, ніж друга сторона. Необхідно знайти периметр цього трикутника. Знизу запишемо P, невідомо скільки сантиметрів. Отже, після короткої умови ви запишете розв'язання, розв'яжете цю задачу, обов'язково запишете відповідь. Додатково номер двісті тридцять чотири на сторінці тридцять три. А також необхідно закріпити таблицю множення числа дев'ять. Дякую за увагу. До нової зустрічі!